Всім привіт! Сьогодні огляд в готелі Xperience Kiroseiz AquaPark Premier в Naama Bay. Огляд на основі реальних відгуків туристів, які відпочивали в цьому готелі. І ми роздивимося плюси і мінуси цього готелю, як вони є. Да? Без ніяких там плюсів, мінусів, які я сама собі вигадую. Тобто тільки те, що кажуть туристи. Значить, готель з аквапарком, де діти в захваті, а батьки на релаксі. Ідеальний вибір за свої гроші, бо він да, по ціні, як ціна, якість нормальний. Розбираємо, значить, чесно, що подобається туристам. Це величезна територія, зелено, кілька басейнів і аквапарк, який реально працює за графіком. Їжа смачна та різноманітна, європейська та місцева кухня, багато овочів, м'яса та десертів. Також відзначають доброзичливий персонал на ресепшені, які завжди допомагають. По Wi-Fi відзначають, що він безкоштовний, стабільний, в лобі і навіть є в номерах. Також з плюсів це готель недалеко від Наама Бей, є трансфер до пляжу. Також є нюанси, що викликає обурення у туристів. До пляжу потрібно їхати на автобусі приблизно 10-20 хвилин, пішки не дійдеш. Значить, заселення строго з 14-ї. Якщо приліт ранній, чекайте. Не всі номери однаково нові, варто уточнювати, щоб дали після ремонту. І можуть бути черги в ресторані в пік сезону. Ось такі мінуси відзначають туристи. І, звісно, давайте про пляж. У готеля два приватні пляжі. Один піщаний, зручний для заходу в море, інший кораловий, чудово підходить для снорклінгу. Пляж не на території, як я казала, да, раніше, що ходить трансфер, але він ходить регулярно і на той, і на той пляж. Приблизно до пляжів цих 10 кілометрів. Це потрібно враховувати. Але попередньо замовили трансфер і поїхали. Значить, кому підійде? Сім'ям з дітьми за аквапарки, басейни, діти зайняті, батьки відпочивають, і туристам, які хочуть хороший сервіс та розваги без переплат. Тож, цей готель – це оптимальний вибір для сімейного відпочинку з аквапарком, морем і all-inclusive, де все включено, <laughs> навіть гарний настрій, так? Зараз ще хочу про пляж трошки розказати. Да? Ви, якщо відпочивали в цьому готелі, напишіть в коментарях, як вам сервіс і харчування. А я хочу ще трошки про пляж розказати, да, по ці два пляжі. Значить, перший пляж, да, піщано-гальковий в заливі Майя Бей, довжина 150 метрів, пологий піщаний захід в море і має пластиковий понтон 20 метрів. А другий пляж – це кораловий пляж в районі Расум Сід. Захід в море зі стаціонарного пірсу десь 50 метрів і рекомендують спеціальне взуття.
І на цьому пляжі кораловому, да, розташовано ще й 22 комфортабельних бунгало, але вони за додаткову плату. Також на пляжах є бари, там будуть легкі обідні закуски і напої, які будуть включені для гостей цього готелю. По системі All Inclusive, звісно. І зонти ж, шезлонги на пляжі і, значить, полотенця безкоштовні. Безкоштовний трансфер до пляжів за розкладом, приблизно 15 хвилин їхати, це десь 10 хвилин до кожного пляжу. І попереднє бронювання напередодні обов'язково. Ось такий готель. Враховуйте плюси і мінуси, які враховують також гості, які відпочивали в цьому готелі, і обирайте, бронювати його чи шукати щось інше. Я дякую за лайк і підписку.